Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці, сьогодні вся країна спостерігає, як судді Конституційного Суду намагаються відмінити люстрацію. Так, вони хочуть дозволити цілій армії з 9 сотень топ-менеджерів режиму Януковича повернутися назад і стати корисними для чинної влади. Ці люди вже продемонстрували свої таланти, вибудовувавши корупційні схеми, потоки, забезпечувавши узурпацію влади Януковичу, віджимаючи приватну власність, нищачи свободу слова і демократію. Шановні українці, кожна країна має право захищати свою демократію і не допускати до влади таких осіб, які в такий спосіб нищать країну. Цим шансом скористалась і Україна. І 2 роки тому назад ми ухвалили закон про люстрацію. Очищення влади було вимогою мільйонів українців, які вийшли на Революцію Гідності. І насправді це стало першим реальним кроком дієвим по демонтажу режиму Януковича. Сьогодні цей шанс, який ми маємо, судді Конституційного Суду хочуть у нас відібрати. Але хто ці судді Конституційного Суду? Це саме ті судді, які дозволили в 2010 році узурпувати владу режиму Януковичу і створити цей режим Януковича. Саме Янукович під тиском заставив суддів Конституційного Суду внести незаконно зміни до Конституції, ухвалити відповідні рішення, і Україна без парламенту, без 300 голосів стала зовсім іншою конституційною країною. Янукович узурпував владу. І ці судді стали основою цього режиму. Саме 7 представників режиму Януковича, яких досі не звільнив президент Порошенко та з'їзд суддів, хочуть відмінити люстрацію, вони хочуть надати право своїм соратникам повернутися у владу. Я хочу нагадати, що Верховна Рада одразу після Революції Гідності звільнила своїх за квотою призначених суддів Конституційного Суду і призначила нових. Якщо президент Порошенко негайно не звільнить суддів Януковича з Конституційного Суду, то це буде означати, що він або зацікавлений у поверненні менеджерів режиму Януковича для того, аби створити новий режим, режим Порошенка. Немає сенсу сьогодні говорити про контрнаступ чи про контрреволюцію чи реванш, коли ми говоримо про відміну люстрації. Це ще більше. Це буде повний відкат назад. Це буде повернення в точку нуль, в ті самі позиції, які були ще до Революції Гідності. Тільки різниця в тому, що тоді був Янукович, а зараз буде Порошенко, а довкола нового президента може бути і стара свита – Льовочкіна, Портнова, Захарченко, Арбузова, Азарова, Пшонки або навіть сам Саша стоматолог. Як вам взагалі така перспектива? Тому я закликаю президента Пана Порошенка негайно звільнити представників Януковича з Конституційного Суду. Я вважаю, що тільки оновлений склад Конституційного Суду має суспільну легітимність розглядати закон про люстрацію і розглядати цей закон на конституційність. В іншому випадку ми будемо розцінювати відміну закону про люстрацію як змову президента з Льовочкіним, Бойком, Ахметовим, Коломойським та іншими Януковичами. Шановний Петро Олексійович, сьогодні саме ви несете повну відповідальність за долю люстрації в Україні. Сьогодні саме від вас залежить, чи буде Україна очищена, оновлена і чи ми зможемо втілювати ті реформи, які були мріями мільйонів українців. Сьогодні Верховна Рада зробила також перший маленький крок. Ми включили в порядок денний зміни до закону про люстрацію. Ми зможемо доповнити і внести необхідні зміни до чинного закону для того, щоб він повністю відповідав і щоб ті невеличкі зауваження Венеціанської комісії були враховані. Але це сьогодні повністю ваша відповідальність. Тому ми сподіваємося на те, що ви зробите ці кроки, звільните суддів Конституційного Суду, і ми зможемо невідворотньо рухатись шляхом реформ, шляхом очищення і оновлення української влади. Дякую вам за увагу.
Ми вам дякуємо, пане.